Вітаю вас на першому міському «Тема дня». Мене звати Руслан Дроздов, і сьогодні ми хочемо поговорити про наш зерновий коридор. Чи є можливість продовжити експорт українського зерна? І з нами на онлайн-зв'язку старший аналітик Центру досліджень сучасної Туреччини у Карлтонському університеті Євгенія Габер. Пані Євгенія, вітаю вас.
Вітаю, Руслане.
Скажіть, будь ласка, от те, що Росія сказала, ми виходимо з зернової домовленості, а ООН і особливо Туреччина сказали, все одно кораблі будуть йти. Вони сьогодні з понеділок з Одеського порту вийшли, не у такої кількості, як повинні були, але все ж таки. Це, з вашої точки зору, що? Це Ердоган показав свій характер? Це, це такий ляпас від всіх Путіну? Що це було?
Ну, насправді, як і завжди, диявол прихований в деталях, тому тут важливі е, акценти і моменти. Перше, Росія не заявляла про вихід зі своєї, з цієї угоди. Росія говорила про те, що вона тимчасово призупиняє участь у цій угоді. І це нам вчергове показує те, що це банальний шантаж, тому Росія не має намірів виходити з неї. Вона має намір підвищувати ціну своєї участі в цій угоді. Саме тому російські представники все ще є в центрі координаційному в Стамбулі, саме тому Росія зараз веде переговори з Туреччиною. Мова йде про шантаж і про кращі умови для Росії, про них можемо поговорити окремо, але це об'єктивно те, чого прагне Москва. З одного боку, розширити експорт свого збіжжя, розширити експорт аміаку, зокрема, і інших добрив, і отримати можливість для переговорів і затища зупинення, призупинення контрнаступу України. Тепер, що стосується Туреччини і того, як виходять кораблі, насправді ці домовленості про те, що вони будуть працювати, коридор буде працювати без реакції там, чи сигналу з боку Росії, вони існують тільки на тридцять перше жовтня, тобто на сьогодні, максимум на завтра. Надалі не зрозуміло, в якому форматі це буде все працювати. Є розуміння того, що до певних провокацій з російського боку, очевидно, там якийсь час це все буде продовжуватись під гарантіями Туреччини, але з іншого боку, треба розуміти, що у нас там дев'ятнадцяте листопада попереду, коли, в принципі, закінчується дія цієї угоди планова, коли її підписували в липні, вона була підписана до листопада. І Туреччина буде робити все можливе для того, щоб все ж таки залучити Росію. І я би не е, говорила про те, що це якийсь там ляпас Путіну, чи ООН і Туреччина ігнорують Росію. Насправді сьогодні проходять переговори між Міноборони Росії і Туреччини. Президент Ердоган постійно говорить про те, що Росії потрібно надати такі самі умови, як і Україні, для того, щоб Москва теж могла експортувати своє збіжжя. Тобто зараз просто проговорюються можливі формати, як в подальшому це буде відбуватись. Туреччина максимально зацікавлена в тому, щоб цей коридор працював.
А в чому зацікавленість Ердогана? Це економічна зацікавленість, це політична зацікавленість?
Це все. Перш за все, це іміджевий проект. Самі переговори і зернова ініціатива – це, в принципі, дітище президента Ердогана особисто, ну і Туреччини загалом. Це вінець дипломатичних зусиль Туреччини по посередництву, по якихось таких переговорних ініціативах між Росією і Україною. Ну і, по суті, це такий найбільший успіх серед усіх тих пропонованих переговорів там між президентами, між країнами, які були. Це, в принципі, єдине, що спрацювало, ну ще обмін полоненими. Тому це іміджева історія. Другий момент – це, звичайно, політичний, це і внутрішня політика, вибори в Туреччині, і важливість мати ці перемоги на зовнішньому фронті, і на міжнародній арені, звичайно, що це теж статусне питання для Туреччини. Але є і третій момент, абсолютно прагматичний, це економічний інтерес Туреччини, тому що якщо подивитись на країни призначення цього зерна, дуже часто сама там Росія і Туреччина інколи, ну, не то, щоб критикує Україну, але так натякає, що не всі країни йдуть в Африку і Близький Схід. Так от треба розуміти, що Туреччина – це друга країна призначення всього збіжжя, яке виходить з портів України. На першому місці Іспанія, це відкрита інформація, вона є на сайті Спільного координаційного центру, на другому місці сама Туреччина. І із дев'яти приблизно там з копійками мільйонів тонн зерна, яке вийшло з українських портів, один і три чи один і чотири мільйони вони зайшли якраз в порти Туреччини. Щось вона перепродає в інші країни, щось переробляє на борошно, продає, що залишається в Туреччині. Але, безумовно, це питання також торгівлі, це питання експорту, реекспорту для Туреччини, тому тут зацікавленість максимальна.
Ми, звісно, чекаємо на підтримку Туреччини і пана Ердогана, але сьогодні в декількох телеграм-каналах українських з'явилася інформація, ніби він сказав, десь там він сказав, що отої кількості зерна, яку вивезли з України, вже достатньо. На цьому можна ніби зупиняти і так далі. Чи можна розраховувати на подальшу підтримку Ердогана зернового коридору? Чи все ж таки він потрошечки готується, можливо, до тої ситуації, що все, Росія закриє зерновий коридор, ООН і Ердоган не зможуть посприяти його продовженню? До чого він веде?
Чесно кажучи, я не бачила такі заяви з боку Ердогана, можливо, я не думаю, що він би говорив саме в такому контексті, але що очевидно, це те, що Росія намагається максимально виправити ситуацію і зробити, як я вже казала, умови сприятливими для себе і максимально несприятливими для України. Сьогодні ми бачили вже заяви з російського боку про те, що Росія може абсолютно безкоштовно, то есть даром, безвозмездно, то есть даром, надати бідним країнам та мільйони тонн збіжжя, нібито демонструючи свою добру волю рятувати світ від голоду, який сама ж Росія і створила. Очевидно, що йдеться про крадене українське зерно, яке Росія раніше вивозила і продовжує вивозити з окупованих територій України, і тепер може з барського плеча роздавати іншим країнам нібито безкоштовне російські ці всі збіжжя, які по факту українські. Але йдеться про те, що Росія готова з Туреччиною в двосторонньому порядку працювати для того, щоб не спричинити нову кризу, і для того, щоб, якщо Україна випаде з цього формату, да, якщо коридор не буде працювати, щоб не було кризи, тоді Росія через Туреччину буде постачати це зерно на світові ринки. Я не думаю, що Туреччина піде на такий формат, тому що, в принципі, ну, по-перше, сама ідея з коридором і посередницькими ініціативами – це є основна ідея Туреччини, яку президент Ердоган буде відстоювати. По-друге, все ж таки не варто забувати, що з Україною у Туреччини є непогані стосунки, і вона, ну, очевидно, буде координувати ці свої дії, в тому числі по зерну з Україною. Але я не виключаю такого формату, що ось на самий там якийсь крайній випадок, якщо раптом зерно перестане йти зерновим коридором, що нехай там на короткий термін Туреччина буде сприяти Росії, допомагати Росії для того, щоб через територію Туреччини зерно російське постачалося в регіон там Близького Сходу, Африки, тому що це також питання кризи можливої в цих країнах, можливих біженців з цих країн. І, звичайно, що Туреччина буде намагатися такої кризи уникнути. Я, знов-таки, намагаюся бути оптимісткою, але дивитися реалістично на всі заяви, на все, що лунає з турецького боку, я це моніторю. На рівні президента Туреччини, на рівні радника дуже часто заяви про те, що світ не виконав свої обіцянки перед Росією. ООН не виконала обіцянки. Сполучені Штати мають надати гарантії Росії, що не буде е, санкцій вторинних щодо компаній, які займаються логістикою, перевезенням, банківськими пере-, перерахунками, страхуванням і так далі. Тобто все ж таки таке лобіювання інтересів Росії, воно десь присутнє. Але знов-таки, я думаю, що основні зусилля будуть зосереджені на продовженні роботи зернового коридору.
Пані Євгенія, я дякую вам за час, за спілкування, за роз'яснення і бажаю вам мирного життя і мирного дня.
Дякую, мирного дня і вам.
Дякую. Дякую і вам за те, що були з нами. На онлайн-зв'язку з нашою студією була старший аналітик Центру досліджень сучасної Туреччини в Карлтонському університеті Євгенія Габер. Ми всім нам бажаємо мирного життя. Тримайтеся, українці, і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.